Будь ласка, Мар'яна. Доброго вечора всім. Я хочу сказати так, це не панацея, але це неймовірний продукт для відновлення роботи і життя мого організму, як мінімум. У мене є дуже багато відгуків, як так вкластися, щоб і розповісти, і іншим лишити часу. Тому я так по нюансах про кожну людину хочеться розповісти. От згадували про те, що людина скинула 10 кілограм. За два місяці моя родичка на базі тільки е, нашій близько 9 кілограм просто незамітно для себе скинула. За перший місяць 4 кілограми, а там далі, каже, ну і не голодна, тому що вона на роботі, і перекусує, і все решта. Тому дуже легко, вона задоволена, то все тіло мало, е, отоки такі, вона воно дуже легко все сходило. І от, а її чоловік дуже добре відновив спину, так як в бронежилеті ходити, вони є е, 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 люди, які ходять в такому, на жаль, одязі, і дуже важко на спину було. І вони ходили вставляти, і це буквально допомагало на дві години з таблетками і все решта, виходу не було. каже, що ти порекомендуєш, я порекомендувала амінокислоти, базу. Чоловік не вірив, але вибору в нього не було. Він пив амінокислоти разом з коктейлями і був шокований. Спина просто перестала боліти. Як це працює, це ми, напевно, дізнаємося тільки в науковців, які створили цей чудовий продукт. Він зараз продовжує пити, їхня сім'я вся продовжує пити, вони неймовірно задоволені. Так само я скажу про свій, в мене нещодавно було защемлення нерва сідалічного, і я думаю, ну, я зроблю так, як рекомендують. Випити збільшену дозу коктейлю, амінокислот, і через пів години в мене просто перестала боліти нога. А я скажу так, щоб вона перестала боліти, мені потрібно було поїхати до одної. Жінки, яка вставляє на місце пити обезболюючі, які дуже шкодять моєму кишківнику, там така велика історія і з такими наслідками, що не передати. А це за півгодини я шикарно відновила свою ногу, яка почала працювати. Також у моєї знайомої є 18-річний 17-річний син, якого є підліткові якісь прищики, але причому вони не тільки на обличчі, на всьому тілі. І вони ходили в лікарню капати, порекомендували прокапати, бо, напевно, якісь токсини. Нічого не допомогло. Два рази хлопця ставили капати абсолютно ноль. Я порекомендувала йому ось продукти начні, це амінокислоти, бази і так далі. Хлопця вже буквально очистилося тіло, тільки на обличчі залишилося, так як там підліткові отакі от прыщі такі є. Але тіло очищується, і це неймовірно радує всіх, всіх просто радує. Ну що сказати про мій варикоз, якого, слава Богу, операцію, на якій я не зробила, так як мені вже і скидки давали, е, в кредит операцію робити, яка ні, дякую, не потрібно. Це близько 25 тисяч гривень потрібно було півтора року назад. Я побоялася, тому що розуміла, які наслідки. Хоча лікарі казали, та то все нормально, яка? ну не може бути все нормально, потім знову ж він виліз. І я вирішила спробувати фітлайн, який відновлює організм в цілому, не тільки вирішує проблеми варикоз. І я тим задоволена. Варикоз у мене пропав. І я хочу ще раз піти до тих же лікарів, які повинні мені сказати, що вони бачать на апараті УЗІ про мої вени, І цим же я поділюся в соцмережах з знайомими, щоб вони зрозуміли, що я говорю чисту правду. А тут ще дуже хочу дати відгук. В мене ще є багато що говорити, я хочу залишити час трішечки. Моя знайома, така Олександра, чудова жінка, і е, вона просто в захваті від того, як спрацював, і продукт, так як вона, на жаль, на гемодіалізі мала після коронавірусу мала ускладнення, тому я дуже хочу, щоб ви надали їй слово, тому що ця проблема дуже нагальна в багатьох. Дякую за увагу. Так, спасибі величезне за відгуки. Я особисто за те, щоб кожен, хто підготував відгук і хотів би виступити, я затримуюсь біля екрану для того, щоб кожна людина змогла це зробити. Тому, будь ласка, звичайно, Олександра, хочемо почути відгук з гемодіалізом. Зараз надзвичайно важливий.